Всім привіт! Пропажа вернулася. Ай, багато роботи, багато таких різних цікавих моментів було. У мене є маленька обновочка, яку мені подарували. Я дуже-дуже сподіваюся, що якість відео буде краще. Я сподіваюся зараз, що я не дуже кричу. Ось, сьогодні у нас двадцять сьоме серпня. Їдемо на цікаву процедуру. Ну, загалом, я за що? Е, різні препарати по-різному працюють, і так далі і тому подібне. А тут у мене цікава ідея так сама собою з'явилася. Дивитися дію двох пе аш коректорів е, в тандемі з гліфосатом. І ці пе аш коректори різняться між собою вартістю в два рази. В два рази. І от мені цікаво, чи в роботі вони теж буде якась у них різниця, чи це, чи це щось навидумано <laughs> і можна користуватися тим дешевшим. Подивимося. Ну що, оцінюємо фронт робіт. Поки трактор з оприскувачем їдуть, зараз <laughs> переверну камеру, покажу, що ми будемо робити. Що ми будемо робити? Ми будемо вносити Аргумент Форте. Трошки так бур'яну. Ну, ось і він. Так, якщо я сильно кричу в мікрофон, я наперед вибачаюся. Він у мене це перше відео, я з ним знімаю. І як воно має бути, я не знаю. Будемо пробувати, будемо вчитися. Ну, загалом картина така. Амброзія, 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 повна амброзія. Оприскувач на місці. Ждемо машинку з бочкою з водою. Ось перша заправочка таким комбо, але є мінус е, аргумента Форте. А, нема шкали ні спереді, ні ззаді на каністрі. Тут є, тут є, а тут нема. А, недаремно я юзаю тему. Знайшла там такий визначник кислотності водички, тридцять гривень коштує, там воно купа-купа цих смужечок, на яких можна, наливаєте водичку, можна визначити кислотність. Ну, плюс-мінус. Зрозуміло діло, що воно не буде прям точно-точно, але ну, ось, наливаєте водичку і чекаєте. Так, гарненько зараз падає світло, можна підібрати. Ось, ближче до сім або ні, дев'ять. Таки дев'ять. Ну, таки ми не прогадали з пе аш коректором. Він потрібен обов'язково.
Вже його видно, що воно.
З того боку нема?
Немає, як нема.
Та ладно. Та що ж
А?
Да, жовтизна є.
Жовта є. Відео не так воно видно, звісно. Но...
Ага, ну даш. Ну да, шланга ж
Зараз перевірочка форсунок.
Що ж не
Фу, той цей такий липкий е, P H-коректор. Ну що, ми фінішуємо. Е, другий оприскувач заправлений, поїхав. Я думаю, десь через скільки днів ми приїдемо сюди знімати зразки. Е, я, якщо чесно, дуже і дуже скептично ставлюсь до такого роду препаратів. Але все в практиці, тільки в практиці. От якщо попробуємо і дійсно буде що то не то, то я чесно то скажу. Але якщо він буде хороший, то, звичайно, теж.